Ну що ж, зробили ми на тиждень перерву з випусками відео на цьому каналі, і от тепер у новому випуску після перерви знову доводиться говорити про інтернет-срач. Цього разу приводом для срачу стало інтерв'ю президента України Володимира Зеленського для величезної статті The Washington Post про події, які передували повномасштабному російському вторгненню в Україну. У цій статті, ще раз кажу, вона величезна, вона базується на понад 30 інтерв'ю з різними чиновниками, американськими, європейськими, українськими. Ця стаття поділена на 14 розділів. І загалом у ній йдеться про те, що ще з осені минулого року Сполучені Штати попереджали Україну і європейських партнерів про те, що Російська Федерація таки в Україну вторгнеться. Попереджали українську владу, казали українській владі, що треба рити окопи, а в січні до Києва приїжджав директор ЦРУ Уільям Бернс і попереджав про детальний план вторгнення Росії з висадкою у Гостомелі і так далі. В цьому всьому контексті якраз і існує оця скандальна цитата президента України Володимира Зеленського, яку я зацитую зараз повністю. Ви не можете просто сказати мені: слухай, ти маєш почати готувати людей зараз і сказати їм, що треба відкладати гроші, запасатися їжею. Якби ми це прокомунікували, а цього хотіли деякі люди, яких я не називатиму, то я втрачав би 7 мільярдів доларів на місяць з минулого жовтня. І в той момент, коли росіяни напали би, вони захопили би нас за 3 дні. Загалом наше внутрішнє відчуття було правильним. Якщо ми посіємо хаос серед людей, перед вторгненням росіяни нас зжеруть. Тому що під час хаосу люди втікають з країн. Ну і в українському сегменті інтернету рвонуло, знову почалися дискусії, чому це так сталося, що президент України Володимир Зеленський не попередив українців про небезпеку, а натомість розповідав про шашлички. Серед резонних зауважень це поступово набуло дикуватої форми, взятої ніби прямо з рота Скабєєвої, про те, що Володимир Зеленський втопив українців у крові, що він відповідальний за Маріуполь, за Бучу, за Ірпінь і так далі. Це дикі і агресивні твердження. Щоправда, треба сказати, що прихильники Володимира Зеленського іноді відповідали не менш дикими і агресивними твердженнями. І тому мені здається, що про це варто поговорити. Водночас з цим поговоримо і про свіже соцопитування КМІСу, яке показало, як сильно Як сильно українці хочуть сильної руки на противагу демократії. Це насправді суміжні історії. Це Данте Аліг'єрі, мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і оце все, що я анонсував, дозволяє нам зважено і спокійно сказати «я офігів».
Я офігів, Валера. Я офігів.
Давайте почнемо з того, що це ми не вперше з Банкової чуємо такі меседжі, що, мовляв, не попереджали українців про російське вторгнення, бо почалося би страшне. Наприклад, ще на початку квітня про це в дещо іншому форматі говорив радник глави Офісу президента України Олексій Арестович.
За всіми сценаріями, які я от особисто рахував там з іншими фахівцями, ми не витягували війну, якщо б ми оголосили раніше, що війна почнеться. Це була масована паніка, масований безлад. Причому в стані, коли війни ще нема, війна не оголошена, нема ще надзвичайного стану. Купа звинувачень і спекуляцій, купа політичних криків. І була б така мішаніна і хаос, який б не дозволив ані мобілізуватися, ані підготуватися, ані перекинути війська з заходу на сход. Війська, матеріальні запаси і так далі.
Інформація про те, що глава ЦРУ Уільям Бернс ще в січні попереджав, зокрема, про висадку в Гостомелі, вона також не нова. Про це також на початку квітня писало інше американське видання The Wall Street Journal. І тоді на початку квітня український сегмент інтернету теж уже вибухав обуренням в різних варіаціях. Була варіація, що от українську владу попереджали, але українська влада не хотіла чути. Інший варіант звучав так, що українська влада все знала, але не захотіла попередити українців про реальну небезпеку. Хтось тоді, як і зараз, ніс на цю тему відверто агресивну політичну дичину, а хтось ставив запитання, ну, мені здається, цілком резонно. Мовляв, ну окей, можливо, українська влада справді мала підстави скептично ставитися до попереджень американців. Зрештою, про причини скептичного ставлення досить широко також розповідається у тій самій величезній статті у The Washington Post. Чи, можливо, українська влада справді резонно якось думала, що не варто розганяти паніку. Але якщо навіть так, то навіщо при цьому було ось це?
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Це було, нагадаю, 19 січня. На наступний день у тому ж таки The Washington Post вийшло інтерв'ю президента України Володимира Зеленського, у якому його запитали, який можливий найгірший сценарій при російському наступі, і Володимир Зеленський озвучив можливість окупації Харкова. І отут видалася така дивна ситуація, що з одного боку президент України начебто закликає всіх готуватися до травневих шашликів, а з іншого боку міркує про можливу окупацію Харкова. Але речник президента Сергій Нікіфоров поспішив тоді всіх заспокоїти. Мовляв, президент мав на увазі виключно гіпотетичний сценарій, про це не йдеться, всім заспокоїтися, розслабитися і не панікувати. Воно ж, розумієте, є досить велика різниця між тим, щоби просто не акцентувати на можливості, на реальності повномасштабного російського вторгнення, щоби не розганяти паніку, і акцентувати на тому, що жодних причин для паніки немає. Я в січні якраз про це на цьому каналі і говорив. Знаєте, що воно мені нагадало? Воно мені нагадало нещодавній фільм «Не дивіться вгору». У цьому фільмі, для тих, хто не бачив, йдеться про те, що до Землі летить комета, яка може всю планету повністю знищити. Президентка США про це дізнається, її про це попереджають, але вона страждає фігньою. І не просто страждає фігньою. В якийсь момент, коли комету вже починає бути видно просто на небі, вона виступає із закликом до людей не дивитися вгору, бо ті, хто кажуть вам дивитися вгору, просто хочуть, щоб ви боялися, щоб ви панікували. А панікувати не потрібно. Потрібно просто продовжувати жити своє нормальне життя. Чому про це важливо говорити зараз? Тому що, з одного боку, це піднімає питання про можливість довіряти тому, що президент України говорить українцям. З іншого боку, це також піднімає питання про здатність нашої влади чесно попереджати українців про можливі негативні сценарії, повідомляти погані новини і погані прогнози. Саме сьогодні це має значення тому, що на нас, очевидно, чекає дуже непростий час в економіці, на нас, очевидно, чекає дуже непроста зима, і хотілося б, щоби українська влада в цілому і президент України, зокрема, говорили про це з українцями чесно, без шашличків. Ось в цьому суть проблеми.
Але ще раз кажу, те, що розвели деякі наші інтернет-коментатори, воїни, журналісти, блогери про те, що от не попередивши про реальність повномасштабного вторгнення, Володимир Зеленський прирік на смерть Маріуполь, Ірпінь та Бучу, це дика маніпуляція. Це маніпуляція в стилі російської пропаганди. Це маніпуляція, яка нічим не відрізняється від нещодавнього звіту Amnesty International, яка розповідала про те, що не російські, а українські військові ставлять під загрозу життя українських цивільних своєю військовою тактикою. Це дике зміщення акцентів вини і відповідальності. Росія винна у смертях українців. Крапка. Якщо відверто, то істерика з приводу того, що от саме президент Володимир Зеленський мав попередити всіх українців про можливе повномасштабне вторгнення Росії, свідчить про деякий інфантилізм. Тому що інформації про те, що готується російське вторгнення, було багато. Про це говорили журналісти, про це говорили політики на різних рівнях. Президент США Joe Biden дав декілька брифінгів на цю тему. Українські засоби масової інформації постійно крутили і публікували матеріали, наприклад, про те, як збирати тривожну валізку, що у ній має бути і так далі. Якої ще інформації вам бракувало для того, щоби почати готуватися? Вам треба було, щоби саме татко про це сказав? Ну так, це і є про інфантилізм, про очікування патерналізму з боку держави, з боку президента. Про це саме нам говорить і свіже опитування КМІСу, проведене на замовлення громадянської мережі «ОПОРА». З цього соцопитування в цілому випливає, що сьогодні 64% українців в цілому схиляються до бажання сильної руки. І лише 16% українців ставлять в пріоритет все-таки демократичні цінності в цілому. От декілька показників з цього соцдослідження. 58% опитаних вважають, що для України зараз найважливішим є сильний лідер. 79% українців думають, що президент має втручатися в діяльність парламенту та уряду для посилення оборони. І моє улюблене, 62% українців вважають, що на час війни навіть конструктивна критика влади є недопустимою. Ще раз, 62% українців вважають, що навіть конструктивна критика влади під час війни є неприпустимою.
На що вказує це бажання патерналізму і оцей відвертий інфантилізм, це бажання сильної руки, на бажання скласти з себе відповідальність. Тому що демократія – це про те, що відповідальність на тобі. Сильна рука, вона про те, що відповідальність на таткові, який має про все попередити, має все забезпечити, має про все подбати, має все порішати. Саме так, друзі, виглядають ментальні ворота до руського міра. І це дуже хрінові ворота. Звісно, що ми маємо вимагати від президента України виконання тих його обов'язків, заради виконання яких його обрали на посаду президента українці, і які покладені на нього, власне, Конституцією України і присягою, яку він дає перед народом України. Але це не означає знімати з себе свою відповідальність. Ми, українці, значно сильніші і крутіші, коли беремо відповідальність на себе, коли беремо ініціативу на себе. Свідченням цьому є, наприклад, наш фантастичний волонтерський рух на підтримку Збройних сил України, яскрава ілюстрація, якому є, наприклад, тут нещодавна купівля супутника фондом Сергія Притули. На жаль, для деяких українців і це досягнення стало підставою спробувати обісрати її фейсбучним хейтом. Ну, це теж, зрештою, історія про відповідальність і безвідповідальність. Тому що історія про те, щоби купити супутник, це про відповідальність. Історія про те, щоби от просто взяти і оплювати це лайном, як останній шарій, це історія про безвідповідальність. Хороша новина в тому, що супутник важить значно більше, ніж навіть повен рот лайна. На цій хорошій новині сьогодні і закінчимо. Тримаємося разом, підтримуємо одне одного, берімо на себе відповідальність, і тоді ми обов'язково переможемо і Російську Федерацію, і хворобливу тугу за сильною рукою. Слава Україні!